Всім привіт! Зараз ми будемо робити перший модуль. Це буде середній модуль, для нього ми беремо соломинки середньої довжини, голку, а також нитку, приблизно 1 метр. Робимо нитку не вдвоє, а лишаємо такий хвостик десь посередині. Наша задача слідкувати, щоб соломинки не нанизувались одночасно на дві нитки. І спочатку беремо 4 соломинки, бажано однакової товщини. Пронизуємо їх через всю нитку. Ось таким чином. Готово. Тут дивимося, щоб подвійна ниточка не була на місці, де ми зараз будемо зв'язувати. Ми зв'язуємо одинарні. Тут залишаємо приблизно 5-7 см. Зав'язуємо дві нитки, але дуже обережно, щоб солома не тріснула. Краще робити 1, 2, 3 вузлики запасних. І в нас виходить така фігура, квадрат. З одного боку лишається ниточка 5-7 см, яку ми відкладаємо просто в бік, щоб вона не заважала. А з іншого боку, якщо буде міняти так форму, нічого страшного, потім вирівняється. А з іншого боку в нас голка, нитка, і на неї ми продовжуємо нанизувати. Ще дві соломинки. Стежимо, щоб нитка була не подвійна, бо потім ми не розплутаємо. Ось так. І тепер, коли в мене одинарна нитка, я пронизую, немов би обвиваючи ось цей куточок. Протягую нитку раз. Тепер так само вдруге, але затримую пальчиком таку як петельку і пронизую через неї голку, щоб вийшов вузлик. Тепер ця фігурка прикріплена. У нас виходить квадрат і від нього трикутник у бік. Повторюємо рух. Дві соломинки.
Пронизуємо. Тепер нам, по суті, треба повторити цю саму фігуру, трикутник, з усіх сторін квадрата. Вузлик зав'язали, перевернули, нанизали дві соломинки. Є. Протягнули ниточку, щоб зафіксуватись, і вдруге через петлю. Готово. І остання сторона. Знову стежимо, щоб нитка була одинарна. І ми зав'язуємо ще один вузлик. І у нас тут з'єднались два краєчки нитки, один довгий. Ми його можемо відрізати, в принципі, по довжині ось цього другого коротшого. Тобто там ми відкладали 5-7 см, десь так ми тут і відрізаємо. І в нас вийшла отака фігура. Голка нам на цьому модулі більше не потрібна. Ми з неї дістаємо ниточку і робимо два таких відрізка. Ну, щоб вам було зручно зав'язувати вузлик, може це бути 5-7 см, може бути 10, потім ми все підрівняємо. І дві ниточки ми беремо, відкладаємо одну з них, а другою зав'язуємо протилежні сторони нашої фігури. Зав'язуйте так щільненько, але знову ж таки, щоб не тріснули соломинки, краще 2-3 рази. Угу. Є. Тепер ми перевертаємо нашу фігуру, і вже в нас вимальовується модуль. Так само беремо ниточку і зв'язуємо вершини цієї пірамідки ось таким чином. Угу. Знову кілька вузликів для підстраховки. І в нас виходить наш модуль, з якого стирчить досить багато ниточок. Це не біда. Їх можна використовувати потім, щоб причепити дизайн або просто відрізати. Далі ми вішаємо наш модуль на більшу форму. Ось тут я вже повісила один на великий модуль. Ви можете також додавати в центр, по сторонам, або, в принципі, куди завгодно. Додаючи в центр, ви можете залишати ось тут відстань між вершинами пірамід, нанизувати сюди ще одну соломинку або просто залишати ниточку. Якщо буде просто ниточка, воно буде краще крутитись, навіть коли ця частина модуля буде нерухома. І ваш павук буде більш рухливим. Або можете прив'язати впритул. Ось таким чином. Далі ви можете додавати сюди модулі, всередину цих менші або нижче на них менші. Ну і, в принципі, декорувати вже як вам заманеться. Успіхів!